Ми не можемо на кожному кутку поставити патрульного поліцейського. Ми не можемо на кожному кутку поставити оперативника, Стрийська наукова, Стрийська Володимира Великого, Стрийська Сахарова. Це є все критичні перехрестя. Так, ми ходимо разом на патрулювання, все відбувається в межах чинного законодавства, ми виконуємо свою роботу, вони виконують свою. Відсутність відповідальності за порушення комендантської години. Розраховувала, що ніхто не дізнається, чим вона займається. Все одно певні органи в кінцевому запитують, чому там перебували. Краще скористатися процесом Європротоколу, аніж очікувати, поки приїде патрульний поліцейський, тому що це затор. У нас дуже велика кількість транспорту, і вона абсолютно збільшилася з початку повномасштабного вторгнення. Нема таких районів. Немає. Кожен хоче сказати, або де він народився, в якому районі, або проживав, він хоче, не знаю, можливо, певних ярликів він вважає позитивних сказати, але це не так. Це абсолютно не так. Кримінальне правопорушення як відбувається, так як і в Залізничному районі, так і в Франківському районі. І можна просто перетасовувати. Все залежно від обставин вчиненого кримінального правопорушення, які це кримінальне правопорушення, і з огляду на яке вчинене кримінальне правопорушення, що стосується його безпосередньої суті. В нас завжди відкритий набір, але це не з-за того, що ми потребуємо постійно, тому що у нас великий відтік кадрів. Відтік кадрів, до прикладу, за останні 2 тижні ми перевели 5 осіб, які перейшли до інших служб, а одна із представниць нашого управління патрульної поліції стала заступницею органу, який розповсюджує свою юрисдикцію на всю Україну. На сьогоднішній день трішки більше тисячі патрульних поліцейських разом із цивільними працівниками знаходяться у лавах патрульної поліції Львівської області. До прикладу, нещодавно стартував перший етап проєкту Служби освітньої безпеки. У нас зараз з початку навчального року у значній частині шкіл міста Львова будуть заступати інспектори Служби освітньої безпеки. Це новий відділ. Тобто в нас постійно триває розвиток, і він потребує, звичайно, поліцейських. На сьогоднішній день середнє грошове забезпечення, якщо бути точнішими, патрульного поліцейського з урахуванням усіх доплат, котрі є в межах правового режиму воєнного стану, становить 30,5 тисяч гривень. Від 30,5 тисяч гривень. Так, ми ходимо разом на патрулювання, все відбувається в межах чинного законодавства, ми виконуємо свою роботу, вони виконують свою роботу.
Злочинність мала би у нас постійно рости. Постійно, тому що теоретики говорять про те, що усі економічні, інші біди, які падають на плечі громадян, співгромадян, а також країни, це є один із причинами, чому злочинність має рости. Це досліджує наука кримінології. Якщо в країні війна, це ще один ривок, умовно, до кількості вчинених кримінальних правопорушень. Але я кажу вам зворотнє, про те, що на сьогоднішній день кримінальна обстановка абсолютно є стабілізована. І кількість кримінальних правопорушень, вона вчиняється, звичайно, що вона є, але воно не є таким повсякденним фактором, який би з точки зору статистики впливав би на розуміння, що в нас є якась червона зона, яку ми вже перетнули. Цього немає абсолютно. Це не тільки діяльність патрульних поліцейських, це єдина ціла діяльність усього правоохоронного органу. Я не можу визначити найчастіше. Я можу сказати взагалом правопорушення, про те, що це сфера безпеки дорожнього руху. Ось і все. Сказати про те, що в нас якісь є серйозні конкретні виклики, які стосуються конкретного району або найчастіше, немає. Це звичайне порушення правил дорожнього руху, які в подальшому до нас надсилаються для реагування, і ми мусимо реагувати. До прикладу, один із таких викликів – це порушення правил зупинки та стоянки. І ми реагуємо, тому що це наша компетенція, ми виїжджаємо, відпрацьовуємо. Звичайно, якщо говорити з огляду на ту чи іншу обстановку, або не тільки місто, а й область, це можуть бути дорожньо-транспортні пригоди, які стаються на ті чи інші відрізку. Що стосується кримінальних правопорушень, то немає якоїсь чіткої такої, щоб сказати, ось тут саме найбільше трапляється. Звертаються. Звертаються, і це дуже круто, що звертаються. Чому? Тому що патрульна поліція або вся система правоохоронна, ми не можемо на кожному кутку поставити патрульного поліцейського, ми не можемо на кожному кутку поставити оперативника і так далі, і так далі, можу продовжити по кожній компетенції служб. В патрульній поліції дуже сильно розвивається принцип community policing. Community policing передбачає собою про те, що поліція не є від'ємною від громади. Ми працюємо тільки спільними заходами. І якщо підійти до вашої теми, до прикладу, телефонують до нас і повідомляють, що вони бачили, як особа споживала алкогольні напої і сіла за кермо транспортних засобів. Так само і тут. Про те, що є підозріла особа, дякувати Богу, в багатьох випадках ми приїжджаємо і ця інформація не підтверджується. Але саме пильність громадян, за що їм, звичайно, велика дяка, дозволяє гіпотетично встановити осіб, котрі можуть бути причетні до дестабілізації обстановки в державі. І що стосується того, що здійснюють фото-відеофіксацію наслідків прильотів або сам приліт і так далі, то це не зовсім добрі люди, тому що якщо вони не розуміють, то я повторюсь про те, що таким чином вони абсолютно грають тільки на руку ворога, і такими особами, суб'єктами уже. Чому суб'єктами? Тому що компетенція таких фактів і об'єктів якраз розповсюджується на інші органи, і вони вже в частині, коли вже відзняли такі кадри, вони вже собі стають суб'єктами вчинення кримінального правопорушення. Тому ще раз би хотілося всім нагадати, що не потрібно цього робити. Краще повідомити усі спеціалізовані служби, щоб ми приїхали на місце, перевірили саме фахово, професійно, тому що в нас вже абсолютно є величезна кількість навіть аналогічних за своєю схожістю справ, коли ми приїжджаємо і знаємо, як правильно прийняти рішення в тій чи іншій ситуації. Якщо стали свідками або відзняли той чи інший матеріал, то його потрібно передати для спеціалізованих служб, а не висвітлити в соціальних мережах, тому що якраз ось такий матеріал має високу цінність, а не для споглядання їх для всіх, щоб ворог міг зробити для себе певні висновки. Інколи громадяни намагаються зловживати такою категорією, як відсутність відповідальності за порушення комендантської години. Для того, щоб знову ж таки відповісти і зрозуміти, чому введена ця комендантська година. Комендантська година введена для того, щоб ми могли, як вся система правоохорони, виявляти осіб, котрі дестабілізують ситуацію в країні. А тепер уявіть, якщо несвідомий громадянин, не маючи відношення зовсім до цих сказаних мною слів, він виходить на вулицю, то свій ресурс поліція має витрачати на цю особу для того, щоб його перевірити. Крім цього, є величезна кількість питань, осіб, які, можливо, здійснюють незаконне перевезення пасажирів в комендантську годину. Ми перевіряємо всіх цих осіб. В окремих випадках ми таку особу для додаткової перевірки доставляємо до центрів, в поліцію або в окремих випадках складаються відповідні адміністративні матеріали. Тому що невиконання розпорядження Львівської обласної військової адміністрації, що стосується комендантської години, це також є відповідальність. І тому інколи в певних випадках і складаються відповідні адміністративні матеріали, де судова практика свідчить про те, що наша позиція є правильною, і ми маємо право її застосовувати. Але все ж таки не є самоціллю притягнення до відповідальності за комендантську годину. У нас абсолютно є вже на сьогоднішній день величезна кількість інструментів, які ми застосовуємо до осіб, і навіть особа, яка робила певні дії в комендантську годину і гіпотетично розраховувала, що ніхто не дізнається, чим вона займається, все одно Певні органи в кінцевому запитують, чому там перебували, для чого це перебували, для чого ви так знаходилися. Зрозуміло, що є величезна кількість випадків, де ми і входимо і в положення, чому особи перебувають в комендантській годині, різні стани зі здоров'ям і так далі, але це все кожен раз окремий кейс. Ми зараз беремо суто конкретну особу, яка розуміла про те, що вона не має права перебувати в комендантську годину, вона не має жодних документів, які б дозволяли би їй перебувати в цю комендантську годину, вона не може пояснити, чому вона перебуває, тому що вона так хоче. Тому ми вживаємо певних заходів, в тому числі певних юридичних інструментів, які стосуються притягнення цієї особи до відповідальності. Сьогоднішній день чинне законодавство не передбачає процес притягнення працівниками патрульної поліції осіб, які не оновили свої дані або не стоять на обліку у відповідних територіальних центрах комплектування. Це є для цього і посадові особи, які можуть вирішувати питання притягнення особи до відповідальності від територіальних центрів комплектування. Зрозуміло, що у нас ми знаходимося в таких умовах, коли законодавство не є динамічне і, можливо, будуть прийняті відповідні зміни до чинного законодавства, які будуть визначати ту чи іншу роль. Але я все ж таки хочу відповідати виключно в межах наданих мені повноважень. На сьогоднішній день для нас нічого не змінилося. Ми як виконували ті функції, які були до цього з працівниками ТЦК, для нас нічого особисто, для поліцейських не змінилося. На сьогоднішній день з початку року, звітний період січень-червень місяць, відбулося 1009 дорожньо-транспортних пригод з травмованими, що на 18% є більшими, ніж з аналогічним періодом минулого року. 1300 осіб є травмованими в цих дорожньо-транспортних пригод, що є на 20% більше, ніж з аналогічним періодом минулого року. І, на жаль, 101 особа в цих дорожньо-транспортних пригодах загинула, що є аналогічною кількістю загинулих в минулий рік. Страшні цифри. Просто страшні цифри. І завжди хотілося б знайти якийсь один єдиний підхід, сказати, а давайте ми заберемо це, тоді все буде добре. На жаль, це не так. І, на жаль, це не працює, це певна є утопія. 19 у нас світлофорних об'єктів, які визначені критичними. Ну, до прикладу, візьмемо вулицю Стрийську. Стрийська наукова, Стрийська Володимира Великого, Стрийська Сахарова – це є все критичні перехрестя, які у разі вимкнення живлення або не працює там альтернативне живлення, патрульні поліцейські в обов'язковому порядку будуть туди виїжджати. Нам повідомляють, або ми бачимо про те, що є реєстрація на повідомлення на лінію 102, або до нас безпосередньо телефонують по співпраці з органами місцевого самоврядування, тому що ми з ними визначили, якщо якась є певна проблематика, це техніка, по-різному буває, і ми виїжджаємо і будемо регулювати. Тому можна звідти і порахувати, скільки регулювальників необхідно для того, щоб Прорегулювати цей процес. Але також потрібно розуміти, що це не тільки критичні об'єкти, які ми регулюємо, світлофорні, а й інші перехрестя у разі необхідності. Знову ж таки, у разі необхідності. Але знову ж я хочу закликати всіх про те, що коли ми наближаємося до перехрестя і ми бачимо, що вимкнений світлофорний об'єкт, потрібно керуватися тими наявними дорожніми знаками, дорожньою розміткою, тому що у нас абсолютно всі перехрестя, вони обладнані ними і дають чіткість розуміння порядковості проїзду тих чи інших транспортних засобів. Ми постійно обговорюємо цю проблематику, ми постійно знаходимо шляхи вирішення цих проблем. Ми, як патрульна поліція, здійснюємо погодження організації дорожнього руху на тій чи іншій ділянці. Але все ж таки розробка схем організації дорожнього руху, тобто схем руху транспорту і всіх учасників дорожнього руху на тій чи іншій ділянці є в компетенції власника вуличної мережі. Ми перевіряємо і надаємо свої пропозиції, і перевіряємо ці схеми організації дорожнього руху, чи вони відповідають ДБН, ДСТУ, тобто відповідним державним стандартам в сфері проєктування доріг і в сфері безпеки дорожнього руху. Але ми постійно це обговорюємо. І навіть якщо говорити про сьогоднішню ситуацію з світлофором, це також ми спільно працюємо. Тому що з нашої точки зору ми визначили 19 світлофорних об'єктів, які знаходяться 17 на території міста і 2 поза межами міста на території автодоріг міжнародного значення, де критично необхідно, щоб там в обов'язковому порядку були альтернативні джерела живлення. Таких світлофорних об'єктів вже з альтернативним джерелом живлення, їх вже багато, набагато більше. Але якщо взяти в цілому, це 170 світлофорних об'єктів, тому що навіть якщо б гіпотетично потрібно було б регулювати, ну не зможемо ми 170 поліцейських поставити на реагування, та й необхідно, та й немає необхідності ставити на всіх цих перехрестях регулювальника, тому що водії зобов'язані керуватися правилами дорожнього руху, відповідними дорожніми знаками, розміткою, яка дозволить абсолютно безперешкодно проїхати. Все ж таки, знову ж таки, залежить це від знання. І ось в цьому якраз полягає і співпраця. Якщо ми розуміємо, що у нас є затор, ми так само реагуємо на виклики, котрі приходять на скорочений номер екстреного виклику працівників поліції 102. Ну, до прикладу, коли найчастіше виникають затори. Зараз ми з вами також частково про це поговорили. Зараз, тому що погодні умови, на них потрібно зважати і завчасно планувати свою поїздку. Завчасне планування своєї поїздки – це не просто рекомендація, а насправді це дуже крутий момент. От я завжди, коли я їду, мені десь потрібно їхати, моє завчасне планування полягає в тому, що я просто один із додатків вводжу пункт, який мені треба прибути, і я орієнтовно розумію, куди мені краще об'їхати, щоб спланувати і зменшити час. Якщо би всі планували, Повірте, навіть в тій кількості транспорту, який в нас є, а в нас дуже велика кількість транспорту, і вона абсолютно збільшилася з початку повномасштабного вторгнення, з урахуванням того, що територія міста, територія Львівщини прийняла дуже багато, величезну кількість наших співгромадян, те, що територія Львівщини є один із логістичних центрів, які зв'язують нас із містами, які перебувають за межами нашої країни. І ось це все впливає якраз на вуличну шляхову мережу. Чи є ідеальне вирішення процесів заторів? Можливо, є гіпотетично, але економічно воно буде дуже і дуже масштабно. Тому ми маємо виходити з тих інструментів, які на сьогоднішній день у нас є, об'єктивних інструментів. Ніхто не відсторонявся і відсторонятися від цих всіх процесів не буде. Ми постійно на зв'язку із органами місцевого самоврядування, що стосується частини міста Львова, і ми вирішуємо ту чи інше завдання точково і намагаємося швидко це зробити. І навіть коли ми приїжджаємо на виклики з дорожньо-транспортними пригодами, ми намагаємося пришвидшити цей процес. І знову ж таки хочеться закликати усіх учасників дорожнього руху про те, що коли стається дорожньо-транспортна пригода і розуміють кількість збитків, все ж таки краще скористатися процесом європротоколу, аніж очікувати, поки приїде патрульний поліцейський, тому що це затор, це витрата їхнього часу, що це було б набагато швидше зробити, аніж приїде, сам зробить патрульний поліцейський. І це також впливає на процеси заторів. Не дарма в наших в різних телеграм-каналах пишуть: сталося ДТП, врахуйте умови про те, коли будете туди курсувати. Тому що будь-який затор, це не тільки дорожньо-транспортна пригода, будь-яка перешкода на дорозі, то впало дерево, воно впливає відразу на процес проїзду. І тому тільки community policing. Розуміння всіх, тому що багато хто не розуміє, що таке європротокол, і боїться складати, до прикладу, його разом оформити, якщо дійшли згоди і є певні обставини, з яких можна складати європротокол. Але повірте, я думаю, що в перспективі ми прийдемо до того, що патрульні поліцейські не будуть виїжджати на дорожньо-транспортні пригоди з такими мінімальними механічними збитками, що є абсолютно тим кроком, який буде відповідати кроку в часі. Тому що дуже багато країн, вони відмовилися від того, що працівники правоохоронного органу, до прикладу, якщо взяти наші критерії, виїжджають на такого роду повідомлення, тому що все ж таки це має відбуватися між сторонами і страховою компанією. Ось і все.